Так, Галіна. Так, тяжко прочитати. Якщо у місті є тільки церкви М П, то куди ходити? Дякую за відповідь. Це яке таке місто? Москва чи що? Я вам скажу по правді, що до війни у Москві була греко-католицька церква. Отець Олександр, я з ним зв'язувався, мені треба було контакти у Криму до одного священника. Я до нього дзвонив, ми з ним спілкувалися. Греко-католицька церква в Москві була. Ви мені хочете сказати, що одні М П це де? Донецькі? Ні, може бути окупована територія, я з вами згідний. Знаєте, окупована територія, діти мої, навіть не думайте. Найважніше для вас це є збереження вашого життя. Як вам кажуть, чи любиш Путіна, а ви кажете, більше як рідного тата. Як вам кажуть, яка церква найважніша, яку вас там поважають, таку й кажіть. Саме головне – зберегти своє життя, не переживайте. Бог враховує обставини, в яких ви всі знаходите. Ходіть, ідіть до Бога, а не до М П. Ідіть за спасінням, а не за титулами. І все буде добре. Але на рожон не лізьте. Не доказуйте, не рвіть на собі сорочку, що я греко-католик. Не треба. Особливо я говорю зараз до тих, хто на окупованих територіях. Найважніше – це спасти своє життя. Марія Антонівна, чи має значення форма нанесення хреста перед молитвою? Прошу пояснити. Має значення і, ну, не то, щоб таке, таке просто не так перехрестився смерть тобі. Ні, має значення, бо тому що це є визнання хреста раз, обряду два. Коли хрестяться православні, тобто ті, хто мають візантійську традицію, які прийняли християнство з Візантії, хрестяться, три пальці складаються докупи, два пальці притискаються до долоні. Три пальці символізують Пресвяту Троїцю, яка є одна єдина. Два пальці означають подвійну природу Ісуса Христа, людську і Божу, яка об'єднана в одну, в одну єдину. Хреститься отак ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святого Духа.
Дух Святий між Отцем і Сином. Римо-католики хрестяться правою, ну, рукою п'ятьма пальцями. Отак складають п'ять пальців, що символізують п'ять ран Христових. Хрестяться, ну, будемо так, in nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Тобто Отця і Сина, як кажуть поляки, і Духа Святого. Зліва направо. Визнають, роблячи на собі хрест, але визнаючи ну, приналежність до обряду Римо-католицького. Тому значення має. Слава Ісусу Христу! Отче, підкажіть, як розмовляти з людьми, які після страшних трагедій, таких як от на днях сталося у Кривому Розі, в Сумах, починають казати, що Бога нема, проклинають Його, звинувачують Його у всьому, що відбувається, як їх переконати, треба каятися і молитися, а не проклинати. Каятися і молитися? Ви що, завинили? А де тут Путін, я не поняв. Бог їм винен, Зеленський винен, розумієш, Трамп щось там винен, а Путін де? Ото дідько замаскувався, розумієш? Всіх видно, тільки головного винуватця не видно. Диявольського слугу, розумієте? Винувата Російська Федерація і всі люди, не тільки один Путін. Всі люди винуваті, вони хочуть війни. Бо якби вони не хотіли, вони б ви сказали би: Владимир Владимирович, хватить. Дітей, діти наші гинуть. Заради чого? Заради землі? І не треба пояснювати, що вони не хочуть землі. Хочуть, бо вписали її в Конституцію. Луганська, Донецька, За, ця, Запорізька, Херсонська область, Крим. Вписали в Конституцію Росії. То що, не треба землі? Кого ви дурите? Трагедії. В Сумах на вербну неділю люди йдуть до церкви. Велике свято. В одинадцятій годині. Ну, десь там, коло одинадцятої. То це хто? Це Бог, це дідько так може тільки робити. Не путайте світло і темряву, не путайте Бога і диявола, і слуг Його.
Слава Отцю, е, слава Ісусу Христу. Отець Василь, скажіть, чи дозволяється священникові чистити зуби перед літургією? Дякую. А чим? Я, наприклад, маю електричну зубну щітку, до речі, дуже зручно. Я як е, е, цей, закінчив медичне училище, я зубний технік, <laughs> я з зубами знаю, як треба себе поводити. Зуб, щітка механічна краща, вона вібрує і покращується кровообіг в яснах. І всі, от, наприклад, от, навіть якщо людина там пародонтоз, ну, я не хочу зараз розширювати це все питання, але якщо, навіть якщо є кіста, там, ще там щось, все воно проходить іменно через вібрацію, бо тому що, відповідно, краще покращується кровообіг в яснах, якщо ти чистиш механічну щітку. Можна чистити і просту щітку, так? Не про то ви питали, ні? Ну, правильно. Я свою думку сказав. Рекомендую механічну, так. Так. І митися не треба перед службою, так? Я вам так скажу. Мойсей перед горою Синай, щоб зійти на гору, як Христо, як Господь Бог сказав, звернувся до Мойсея. Що він сказав Мойсею? Мойсею, скажи народові моєму, хай омиє своє лице, випере свій одяг, бо Господь Бог ваш прийде до вас. Щоб зустрітися з Богом, помитися. Помитися. Все, що тільки можете помити. Щоб ви були чистенькі. І зуби в першу чергу. Писок має бути чистий, бо ти приймаєш тіло і кров Христа. Як казала моя, моя бабка Процька, як ти тим писком будеш їсти, Василь? Ти таке говориш. Тому має бути чисте. Обов'язково помитися, зуби почистити. А як же? Хочуть показати, що вони так постять, що водички в рот не беруть, зубки не чистять. Тьфу на вас! Вода посту не ламає. Чиста вода посту не ламає. Так учить наша церква. А ви як хочете, так і думаєте. Навіть якщо ти води нап'єшся, ти піст не порушив.
Слава Ісусу Христу! Отче, маю певні страхи і тривоги відносно, чи правильно я живу на цьому світі. Стараюся жити згідно з законами Бога, але важко любити ближнього як самого себе. Кожна людина має свій характер, і багато хто мене нервує своєю поведінкою або словом. Як переборювати себе? Старатися не звертати уваги чи говорити про це. Ну, питання, якби, типу, я розумію, це такий собі, якби, ну, не крик душі, а такий внутрішній голос каже, що мені робити? От немає за що любити оцих ближніх, тому що мене шлях трафляє. Я вам хочу дати пораду. Пораду простої молитви, молитви, е, молитви Терези Калькутської, та? Марії Терези. Вона казала таку молитву. Господи, дай мені сили змінити те, що я можу змінити. Господи, дай мені смирення змиритися з тим, що я не можу змінити. І, Господи Боже, дай мені мудрости розрізнити одне від другого. Моліться так, і все у вас буде добре. Ви схочете і жити в цьому світі, і міняти цей світ. Бо ми часом пхаємося туди, що ми не можемо нічого зробити, і ми там ліземо. А там, де ми можемо зробити, нас там нема. І там, де треба змиритися, ми кажемо, що? Ніколи в світі. А там, де треба сказати своє слово тверде, ні, я от так кажу. Нема. Тому, знаєте, через те, що ми не на своєму місці, через то ми маємо трошки проблеми. Тому ця молитва, вона в першу чергу має вирівняти мене. Господи, дай мені сили змінити те, що я можу змінити, сили і ресурсу. Дай мені, Боже, смирення і терпеливості, щоб я змирився з тим, що я не можу змінити, і дай мені мудрості, щоб я міг відрізняти одно від другого. Амінь.